Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження Volkswagen Caravella кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року, довга база, оригінальний пасажир, два літра дизель, автоматична коробка передач Т С Г з повним приводом four motion. Автомобіль дуже гарний, охайний по кузову, на стильних сімнадцяти титанових дисках, затонований, рейлінги. Вигляд має дуже хороший. Пробіг автомобіля теж класний, сто сімдесят вісім тисяч оригінального пробігу, готові до любої перевірки. Сучасний стильний автомобіль, сімейний як для роботи, так і для бізнесу. Попереду бачимо, є ще радар Дистронік, передні задні парктроніки, шильдик four motion. Зафіксуйте він-код даного автомобіля і перейдемо в салон. По салону автомобіль в хорошому стані, стан керма. Ось, зафіксуйте пробіг, сто сімдесят вісім тисяч, стан сидінь чудовий, підлокітнички теж в чудовому стані. Він повністю обшитий, шторки, клімати, фонарики, все присутнє. Перейдемо в салон. Що ми маємо по автомобілю? У нас трьохзонна кліма. Запустимо даний автомобіль. У нас мультимедіа, трьохзонна кліма, дві зони попереду, третя зона позаду, круїз-контроль, бортовий комп'ютер, керування зеркалами, центральним замком і два склопідіймачі в нас присутні. Дуже багато ніж, органайзерів різних. Тут є великий прохід для зручності для задніх пасажирів, тобто можна пройти на другий ряд. Дуже зручна посадка в даного автомобіля, по два підлокітника. Такий салончик класний. Що ж, перейдемо ще на другий і третій ряд, подивимося, що у нас там є. Підсвіточки в порогах присутні теж. Хороша зимова гума. З пасажирської сторони у нас ось так все виглядає. Теж дуже карманчиків різного роду багато. Тут теж органайзерів. То все для вашої зручності і вашого комфорту. Ось так у нас виглядає другий ряд сидінь. Позаду тут у нас клімат, обдуви, шторки на кожному вікні, навіть тут на зсувній дверці. Тут у нас є і форточка, і з тої сторони теж з другої. Тут для комфорту заднього ряду. Прохід на третій ряд дуже зручно і в просторий великий багажний відділ. Тобто сім людей комфортно можуть тут розміститись в дальній поїздці. І Без жодних, жодних зауважень. Салон трансформер, тобто всі сидіння складаються, повністю вимаються і буде повноцінна рівна підлога. Так, перейдемо ще до багажного відділу. Оп. Багажний відділ дуже великий. З лівої сторони там є в нас ремкомплект, запаска у нас знизу, з правої сторони у нас обдуви клімату. Тобто три ряда сидінь і ще величезний просторий багажний відділ. Тобто можна кожне сидіння зняти і поміняти місцями. Тобто по-різному розвернути ті сидіння теж можна. Тобто комфортний автомобіль. По автомобілю, в принципі, зауважень немає. Ще по лакофарбовому покриттю вам перевіримо даний автомобіль. Так, двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять, сто п'ятдесят, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять дев'ять, сто вісім, сто сорок, сто двадцять один, сто двадцять три, сто двадцять сім, сто двадцять п'ять, сто двадцять один, сто сім, сто двадцять дев'ять, двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять, двісті тридцять, сто двадцять один, сто двадцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять сім, сто тридцять два, сто двадцять вісім, двісті сімдесят чотири, двісті сімдесят два. По кузову маємо фарбований капот і нижня частина оцього крила, тобто до половинки. Так, більш зауважень, в принципі, немає. Чудовий автомобіль. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, повний привід, автоматична коробка Д С Г. І ціна тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефону. В наявності є три ідентичних автомобіля. Всі дев'ятнадцяті роки, всі в однакових комплектаціях, тільки різниця в пробігу. сто сімдесят вісім, сто вісімдесят два і сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Ціни, в принципі, на них однакові. Просто приїжджайте, оглядайте, вибирайте. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий стильний автомобіль.